А, а твій одяг? На твоїй планеті також носять брендові джинси. Ні-ні-ні. ні, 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 На нашій планеті, на нашій планеті ніхто не носить одягу. Як тільки я прилетів сюди, я думав, а у тутешніх людей просто різна шкіра. У когось вона блискуча, а у когось чорна. У когось різнокольорова, а у когось абсолютно біла. У кого щільно облягає, а у когось вільно звисає. А потім я побачив машину, яка танцювала. І в той день я зрозумів, що у вас така сама шкіра, як і у нас. Просто ви натягуєте на тіло якісь речі, і це називаєте модою.